Зазвичай рівні в G D займають мінімум тисячу об'єктів. Але я зміг зробити задекорований платформер, у якому лише тридцять п'ять об'єктів. Та весь цей декор займає лише шість об'єктів. Для досягнення цього довелось багато разів обходити обмеження не тільки редактора, а й самої гри. Перш за все, геймплей. В G D кожен фізичний об'єкт має простий хітбокс, тому максимум, що тут можна зробити, це розтягнути блок замість використання кількох. Проте, якщо за допомогою Warp розтягнути блок більше ніж на п'ять ікс, то хітбокс у нього буде поламаний. Але в Extra є опція Extended Collision, яка робить хітбокс точним до пікселя. І так, геймплей вийшов на десять об'єктів. Треба ще перекрити проходи вліво-вправо стінами, бо цей рівень по суті коробка. З геймплеєм закінчено. А от декор рівня часто взагалі займає десятки тисяч об'єктів, бо рівень не має ж виглядати пустим. І усі об'єкти в G D мають лише одну-дві текстури. Крім одного. Текст у собі має максимум двадцять символів. За допомогою читів, звісно, можна обійти це обмеження, але там доступний лише один рядок тексту. Але якщо зайти в AppData, там взяти файл рівню, розшифрувати X O R, взяти дані сегменту нуль B, розшифрувати з base шістдесят чотири у файл і потім розархівувати методом gzip з шостим рівнем стиснення, де буде X M L рівня, в певному параметрі буде текст, якого також розшифрувати з base шістдесят чотири і розархівувати. Там будуть параметри об'єктів рівня. Символи тексту тут зберігаються в base шістдесят чотири, що означає, якщо розшифрувати його і написати текст з ентерами, після чого назад зробити, то текст буде мати кілька рядків, займаючи лише один об'єкт. Тепер, коли є можливість зробити текст з кількома рядками, можна використовувати його як декор. Тому я написав скрипт, який бере текст і, роблячи з ним усі дії, які я описував, переносить в рівень. Але тоді зображення вийде чорно-білим, а це не підходить для декору всього рівня, а текст може бути лише одного кольору. Тому доведеться робити текст на кожен колір. Проте в G D колір може мати властивість blending. Об'єкти з таким кольором не перекривають один одного, а змішують кольори, що означає, що можна зробити blending текст на червоний, зелений та синій, і символи, які будуть пересікатися, створюватимуть нові кольори. Але щоб така сітка пікселів працювала правильно, потрібно, щоб символ активного пікселя і неактивного мали однакову ширину. Я передивився майже всі вбудовані шрифти в G D, і ось найближче, що знайшов. У дев'ятого шрифта символ хештегу і пробілу мають дуже близьку широту, їх я і буду використовувати для матриці символів. Я написав ще один скрипт, який бере зображення, розділяє його на три канали і створює текстові файли відносно пікселів для кожного каналу. Проте і тут була проблема. Зображення передавалось розтягнуто вертикально через те, що текст мав завелику відстань між рядками, що логічно, бо це зроблено нелегально. Тому залишалося одне – зробити другий текст для заповнення пробілів. Я переписав скрипт, щоб він розділяв зображення на парні і непарні пікселі, і уже їх розділяв на колірні канали, перетворюючи в тексти. Таким чином виходила повністю заповнена колірна матриця, здібна перенести будь-яке зображення в лише шість об'єктів. Але тут за рогу виявилась підстава від того, від чого я не очікував.
Оптимізація. І я не маю на увазі те, що рівень лагав, з цим було все добре. Деякі символи просто не відображались, хоча вони були. Це було обмеження рендеру максимум в сімнадцять тисяч символів тексту. І це навіть не обмеження самої гри. Geometry Dash зроблена на двигуні Cocos два D, і це його обмеження. Тому ніяк не вийде відобразити усі тексти, щоб матриця працювала. Це внутрішня проблема. Але чи обов'язково відображати усі тексти зараз? Якщо вони будуть по черзі мінятися, то буде ілюзія, що кольори змішуються. Тому розставляю toggle тригери, які будуть включати і вимикати всі шість текстів. Додаю spawn тригер з опцією Spawn Order, щоб він викликав їх по черзі, а не всі зразу. А також аналогічний в кінець конструкції, для того, щоб зациклити їх. І тепер декор відображається добре, змішуючи кольори. І через те, що там окремі тексти для парних і непарних, здається, що не рівень рухається, а наче чорні лінії поверх нього йдуть вниз, що створює ефект міні-гри з ФНАФу. Камера працює таким чином, що при першій спробі буде обмежувати лівий край рівня. Тому посунув рівень подалі, але треба, щоб гравець спавнився там. Використовувати телепорт задорого. В налаштуваннях рівня можна поставити, де спавниться гравець. Але замість того, щоб ставити новий об'єкт для спавну, можна використати один із уже поставлених тригерів, бо в грі вони все одно невидимі. Додав Enable Trail Trigger, щоб куб було краще видно. В декорі червоний колір трохи з'їхав. Все-таки якийсь піксель між символами був неточний. У синього і зеленого більше хештегів, а у червоного більше пробілів. Проте відстань символів по горизонталі налаштувати вже можна, тому з вирівнюванням червоного тексту проблем не було. Хіба що кінці тексту були нерівні, тому я замінив стіни на блоки з заповненням, яким дав чорний колір. Щоб цього не було помітно, вимкнув Glow в Extra. Наступне, що муліло очі, це рахунок спроби, який завжди був поверх тексту. Для вирішення цього довелось додати ще Options Trigger, в якому я сховав рахунок, ground, звук програшу, поміняв колір трейлу, час респавну і фізику води. Останнє, що лишилось, це фініш. В класичних рівнях він сам з'являється за найдальшим об'єктом. В платформерах його треба ставити самостійно, тому останній об'єкт — це End Trigger. Ось він, задекорований платформер, у якого лише тридцять п'ять об'єктів.
Треба ще зауважити, що цей ефект декору працює тільки коли тексти міняються з однаковою швидкістю. І якщо буде хоч найменше зависання, то ефект зламається. Тому, скоріш за все, на слабких пристроях цей рівень буде погано виглядати. Ось так в результаті вийшло, що майже половина всіх об'єктів — це фікс обмежень самої гри, щоб декор із шести об'єктів працював. Жаль, що в G D немає іконкових шрифтів на кшталт Wingdings, тоді текстовий декор виглядав би цікавішим. Бо зараз єдине, для чого використовують шрифт Wingdings, це